Увага, увага! Викликаю всі підрозділи. Викрадено червоний автомобіль. Злодій переховується в одному з підземних паркінгів. Відправляйте поліційні гелікоптери. Нам потрібно його спіймати. Hey, Mr. Policeman, I don't wanna trouble, I just wanna drop my juggling down to the floor. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо влаштовувати справжнє переслідування злодія у грі Погоня. Поліція проти викрадача в локалізації видавництва Game 7 Days. Це нескладна гра до 4 гравців з таємним переміщенням, де один із гравців буде бігати містом, переміщуючись із будівлі до будівлі, а іншим учасникам у ролі поліцейських буде необхідно викрити його місце знаходження або загнати його у глухий кут. Тож не будемо затягувати і давайте дивитись, як тут все відбувається. Поїхали! Отже, вся гра в нас проходить в ось такому об'ємному місті, де на початку гри гравці за поліцейських повинні виставити свої гелікоптери на перехрестя. Якщо гравців менше 4, тоді позосталими гелікоптерами учасники будуть розпоряджатись спільно. У нашого злодія є спеціальний трек, на якому розміщується 11 жетонів, які, по-перше, відміряють тривалість гри, тож партія максимум може тривати 11 раундів, а по-друге, ці маркери будуть викладатись на поле, відмічаючи положення самого злодія. Тож раунд починається з того, що усі полісмени заплющують очі, а злодій обирає будь-яку будівлю і ховає в ній свій поточний жетон раунду, а також і свою машину. Після чого починаються пошуки злодія, і гравці-полісмени по черзі можуть виконати одну дію: або перемістити свій гелікоптер на сусіднє порожнє перехрестя, або перевірити одну із сусідніх будівель. Якщо під час ходів поліцейські нічого не знайшли, починається новий раунд, де вже злодій повинен переміститися до сусідньої будівлі, залишивши в попередній свій маркер раунду, а в нову будівлю покласти новий маркер. Тож під час пошуків полісмени можуть знаходити будівлі із жетонами. Тоді ці жетони викладаються зверху будівлі, позначаючи минуле місце знаходження злодія, і тим самим даючи підказку, в якому із раундів злодій був саме у цій будівлі і куди він міг піти. Тому що жетон першого раунду є жовтим, а шостого – червоний. Проте усі інші сині, тому точно сказати, коли тут був злодій, діставши синій жетон, буде неможливо. Тож, відповідно, таким чином раунд за раундом злодій намагається втекти якнайдалі, ховаючись у паркінгах, а полісмени відшукати його. І якщо на початку ходу злодію немає куди переміститись, через те, що у всіх сусідніх будівлях вже є маркери, або якщо полісмени таки знаходять машину злодія, злодій програє. Проте, якщо наприкінці 11-го раунду злодія не впіймали, він стає переможцем.
Доволі проста і зрозуміла гра з таємним переміщенням. За самою атмосферою такою і в цілому невеликим набором компонентів вона дійсно нагадує Містер Джек Покіт. Проте, на відміну від інших ігор такого плану, ця гра пропонує грати до 4 гравців, що для такої гри, як на мене, це просто чудовий бонус. Хоча, звісно, ми розуміємо, що грати удвох в неї так само можна, і це буде навіть ще більш стратегічно. У цілому, як на мене, це відмінна гра на логіку для партій із дітьми. Механіки тут доволі прості. Перемістив там гелікоптер, да? Подивився, чи там є якийсь у нас жетон. Ага, синій жетон. Угу. У нас, відповідно, четвертий раунд. Значить, він міг піти сюди і сюди, бо з цього боку ми вже перевіряли минулого раунду. Тож перевіряємо ось цю будівлю. Тут порожньо. Ага, відповідно, злодій пішов в той бік, і цей ось клубок, він починає потроху розкручуватись, і маленький моторчик у голові так само набирає обертів. Проте, звісно, чим далі буде йти гра, тим менше інформації будуть надавати ось ці сині жетони. Тут же треба швидше шукати. В цілому гарна головоломка, тим паче завдяки цьому об'ємному полю і та цим класним гелікоптерам та цим будівлям неймовірним, вона виглядає дійсно дуже і дуже. Тож, мабуть, це все, що можна сказати про цю гру «Погоня. Поліція проти викрадача». Маю надію, що я показав вам достатньо, щоб ви змогли самостійно прийняти рішення щодо купівлі цієї гри. Якщо ж вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!